Добрий день, шановні члени журі. Мене звати Королюк Соломія. Тема моєї роботи – система розпізнавання фішингових повідомлень. Фішингові листи – це один з найбільш поширених видів кіберзлочинів, що націлений на отримання конфіденційної інформації користувачів шляхом обману. У таких листах шахраї часто видають себе за офіційні організації, банки або знайомих осіб, щоб змусити жертву розкрити паролі, фінансові дані або іншу важливу інформацію. Фішинг є загрозою як для звичайних користувачів, так і для великих організацій, що може призвести до значних фінансових втрат і витоку даних. Проблема фішингу в Україні є не менш вагомою.
Фішинг – один із найрозповсюджених видів шахрайства в інтернеті.
На Житомирщині судитимуть злочинну групу фішинг-шахраїв, яку викрила СБУ.
З початком повномасштабного вторгнення почали заробляти шахраї за допомогою маніпуляції на чутливі теми.
Працівниками управління протидії кіберзлочинам Харківської області Департаменту кіберполіції НПУ спільно зі слідчими слідчого управління ГУНП в Харківській області викрито злочинну групу у заволодінні коштами громадян.
Топ-3 шахрайських схем: фішинг і вішинг, соціальні мережі, месенджери, електронні скриньки та телефонний зв'язок.
Зробив замовлення, перерахував завдаток або ж і всю суму, а товар так і не отримав.
У 2024 році на Черкащині зафіксовано 8 осіб у 16 епізодах кіберзлочинів.
За 11 місяців 2024 року в області зареєстрували понад 400 таких фактів.
Для боротьби з фішингом застосовуються сучасні методи розпізнавання, зокрема алгоритми машинного навчання. Такі алгоритми аналізують текстові та графічні особливості листів, що дозволяє класифікувати їх як фішингові або легітимні. Все це підкреслює актуальність теми та її важливість для користувачів всесвітньої павутини. Метою роботи є розробити систему для автоматичного виявлення фішингових повідомлень, що базується на алгоритмах штучного інтелекту та методах аналізу текстових даних. Для досягнення мети було поставлено ряд ключових завдань, зокрема, виявити та проаналізувати вразливості поштових служб, створити модель машинного навчання для класифікації вхідних повідомлень, інтегрувати систему у веб-застосунок або поштовий клієнт для автоматичної перевірки повідомлень та провести тестування продукту для оцінки точності, продуктивності та надійності системи. Розробка системи відбувалася за послідовними етапами, починаючи із пошуку тренувальних даних і закінчуючи оформленням дизайну. У ході роботи розробки системи було виділено три ключові етапи: виявлення та аналіз вразливості поштових служб, розробка моделі машинного навчання та інтеграція її в програму, тестування та оцінка ефективності системи. Phishing Web Detection – це Python-застосунок, призначений для виявлення фішингових листів. Він базується на методах та алгоритмах машинного навчання, що дозволяє класифікувати листи як фішингові або легітимні. Щоб працювати із застосунком за допомогою редактора коду, в нашому випадку це Visual Studio Code, запустимо файл main. Відкрилося вікно програми, інтерфейс якої є досить простим та інтуїтивно зрозумілим. Ми можемо обрати тип повідомлень, які хочемо перевірити: прочитані та або не прочитані, і їх кількість. Для того, щоб перевірити листи, натиснемо кнопку «Перевірити».
Бачимо, наша система класифікувала їх відповідно за типом. Кількість фішингових та легітимних листів можемо бачити у верхній панелі програми. Значення класифікації «помилка» означає, що наша система не змогла правильно розпізнати вміст листа. У нашому випадку таких листів немає. Якщо хочемо очистити вікно програми, достатньо натиснути кнопку «Оновити». Для перевірки листів було створено спеціальну поштову скриньку Gmail, на яку штучно надіслали різного роду листи. Для підключення пошти до програми використовуємо токен, отриманий за допомогою Google Cloud API. Процес отримання токена відбувається наступним чином. Спочатку було створено проект на платформі. Після цього у вкладці Credentials та Create Credentials було вибрано OAuth Client ID, оскільки він дозволяє безпечно отримувати доступ до електронної пошти користувача через Gmail API без необхідності зберігання паролю. В нашому випадку обираємо Desktop App та Створити. У вікні, що з'явилося, завантажуємо JSON файл. Саме він знадобиться для подальших. Завантаження JSON файлу ми використовуємо для того, щоб неавторизований користувач зміг отримати свій токен. Як це працює? Припустимо, ми неавторизований користувач нашої системи, тому після запуску програми та вибору кількості і типу повідомлень нас перекине у вікно браузера для того, щоб ми обрали обліковий запис. Прийнявши всі запити, бачимо, що авторизація пройшла успішно. Справді, авторизація була успішною, а листи класифіковані відповідним чином, як фішингові або легітимні. В результаті роботи було отримано наступні висновки. Виявлено та проаналізовано вразливості поштових служб, через які можливе поширення фішингових повідомлень. Створено модель машинного навчання для класифікації хибних повідомлень, інтегровано систему у застосунок для автоматичної перевірки повідомлень, а також проведено тестування продукту. До того ж, розроблена система була інтегрована в поштові сервіси та корпоративну систему однієї з регіональних філій. Розробка таких систем значно підвищує рівень інформаційної безпеки як для окремих користувачів, так і для компаній, знижуючи ризики фінансових втрат і витоку конфіденційної інформації. Дякую за увагу!